Замість торговельних місій Мінекономіки – економічні радники при великих посольствах. І все заради економізації зовнішньополітичної активності, кажуть гості зі столиці. Делегація Міністерства закордонних справ України оглянула виробничі цехи «Турбоатома». На переконання очільників делегації, організація виробництва на харківському гіганті важкого машинобудування – яскравий приклад, коли приватні інвестиції працюють ефективно.
Наші посольства будуть працювати над тим, щоб поставки цього обладнання були розширені за рахунок більш ефективної участі у міжнародних тендерах, у тендерах внутрішньодержавних, які оголошуються в країнах.
Країни Африки, Латинської Америки, Близького Сходу та Азії розглядаються для України та її підприємств машинобудування серед напрямків посилення зовнішньоекономічної діяльності.
Це перший візит, і він буде не останній на великі підприємства. У нас їх тільки в Ради експортерів приблизно 17 підприємств. Я думаю, що ми протягом ближчого року ми всі відвідуємо і подивимося на реальні потреби, реальні можливості.
Вже зараз «Турбоатом» постачає продукцію у 45 країн, розповів Віктор Суботін, гендиректор підприємства. Експортна складова сягає 80%. Наразі завод веде перемовини щодо постачання обладнання до Коста-Рики та Чилі. Останнім часом підприємство не програло жодного тендера.
У нас була дуже велика серйозна поставка Кайга Раджастан, 4 блоки на атомній станції, і посольство України в Індії також нам дуже велику оказувало підтримку. Співпрацюємо зараз з Угорщиною, з посольством, з Кубою маємо інформацію.
Нині урядовці з МЗС посилили роботу з підприємцями та виробництвами. На «Турбоатомі» певні, такі візити – велика підтримка у налагодженні економічних зв'язків. Світлана Маренич, Людмила Захарова, Микола Кузін, OTBnovyny.